Всім привіт! В першому відео ми вже говори, е, робили огляд е, відтворення довільних поверхонь, але я не міг пропустити популярну на сьогодні тему літальних апаратів. А конкретніше поговоримо про реінжиніринг е, лопаті пропелера. З вами я, Олег Радецький, спеціаліст компанії три D Industries Україна. Поїхали! Всі ми розуміємо, що форма лопаті ретельно прораховується конструкторами за законами аеродинаміки. Ці лопатки вони повинні мати велику підйомну силу, мати міцність. Ось. Тому, скажімо, кожен вигін в кожній точці цієї лопатки, він прорахований і він повинен дотримуватися, витримувати свою аеродинаміку. Ось. Тому е, наразі ось ми маємо від, відскановану лопатку. Ось високоточний скан. І так само ми повинні відтворити цю лопатку, перетворити її в тверде тіло з максимально високою точністю. Е, як бачимо, це у нас, як завжди, маємо вхідні дані, полігональна форма, S T L-модель, воно відсканована. Це половина, ну, тільки одна лопатка. Насправді я не знаю, скільки в комплекті йде таких лопаток, дві, три, чотири. Якби для мене це вже не має значення, так як всі вони обертаються навколо однієї осі, і всі вони мають бути однакові, тому нам потрібно відтворити лише одну лопатку. Всі решта будуть уже якби дублюватися. Ось. Наразі що я бачу? Моя модель, вона вирівняна, нульові координати у нас є. Ось. Бачимо, є форма. І відтворювати. Що для цього я повинен зробити? Для цього я повинен виділити для себе відповідні поверхні. Передньої частини маємо.
Частину вибрали. Тут дещо зайво вибралось, ми його можемо, скажімо так, видалити. Ось так ось, щоб не було у нас нічого зайвого. Створюємо сітку. Так само виділяємо другу частину. Бачимо, зеленим кольором е- виділено те, що ми вибрали. Також підчищу трошки свій вибір. Ось так, щоб нічого зайвого у нас не було. Єсть. Виходимо з меню вибору. Перевіряю, що я понавибирав. Одна половинка, друга половинка. Вибрав все гарно. Половиночки сходяться в мене. Ага, тут дещо у нас бачу зайве. Це, скажімо так, не, не потрібна для нас частинка, яку потрібно виділити і вибрати. Також дивлюсь уважно по, по периметру. Ось це також можна трошки підчистити, як то кажуть. Чистили. Що у нас відбувається з другою половиночкою? Цю ховаємо. Другій половиночці також потрібно підчистити деякі елементи. Прибираємо. Дивимося задню частину. Тут також вибралось дещо зайве для нас. Ну, в цілому В цілому гарно. Е, тепер опрацьовуємо кожну цю половинку окремо. Ну, будемо по порядку почнемо. Е, так, так як тут у нас довільна е, поверхня, відповідно ми будемо працювати з нею як з довільною поверхнею. Перейдемо в Approximation to Points, приближення. Будемо створювати е, поверхню, surface, е, приближений до цієї ось е, нашої сітки. Дивимося сегментацію, задамо параметри. Так, двадцять ітерацій. Задам параметри кривизни. Виконуємо. Ось така поверхня у нас утворилася. тридцять п'ять приближення. Так, тепер беремо другу половинку і так само створюємо для неї поверхню. Дивимося сегментацію. Параметри залишаємо аналогічні. Виконуємо. Ховаємо сітку, залишаємо саму поверхню. Також ніби непогано. В будь-якому випадку ми в кінці роботи виконаємо аналіз порівняння поверхонь. Зараз я побачив короткі звіти конкретних операцій, тому, в принципі, точність достатньо висока. Далі, що у нас ще є в цій деталі? У нас є край, отже, треба створити площину. Створюємо площину вручну. Як бачимо, на цьому кінці у нас є нульова координата, тому площина у нас з'являється саме в нульовій координаті. Не забуваємо, що попередні створені поверхні повинні перетнутися з даною площиною, щоб воно замкнуло, щоб утворилось тверде тіло.
Площина перетнулась і окей. Окей. Ну що ж, пробуємо закривати тіло і дивимося, що буде у нас получатися. З отриманих поверхонь ми їх комбінуємо. Попередні дані не будемо видаляти. Я ще не знаю, чи в мене щось вийде, чи не вийде. Робимо. Ось такий у нас створився елемент напів, напівсирий поки що. Пробуємо з нього виділити тверде тіло. І як бачимо, ми отримали тверде тіло. І, мабуть, точно відтворене. Ну, давайте я поки що не буду проводити аналіз. Я ще звернув увагу, що тут є ще один елемент. Ось таке ось тут видно кріплення йде. Ми попробуємо зараз створити відповідний циліндр. Циліндр ми створимо. Є два способи. Можна вручну задавати циліндр, але я попробую за вибором все ж таки поверхні зробити це. Дам е, програмі шанс про, прорахувати цю поверхню. Висока, тому параметри вибору те, що у нас грубоваті нуль один вже пішло. Все. Добре, відразу будемо створювати тіло. Я задам деякі параметри. По-перше, це тіло по логіці, якщо подивитися на координати, має бути вздовж до осі Z. Ну і радіус я поки що задавати не буду, я не розумію, який тут має бути радіус. Знову ж таки, дамо комп'ютеру шанс прорахувати. Такий у нас створився циліндр. Якщо сховати сітку. Ну, так як у нас сканер не просканував всередині цей отвір, ми можемо тільки догадуватися параметри цього отвору. Ну, скажімо так, схематично для подальшого якогось опрацювання ми його визначили, цей отвір. Принаймні можна вже розуміти, де центр кріплення, визначати його і, ну, в подальшому відштовхуватися від цієї інформації. А на даному етапі ми, скажімо, для завершення своєї роботи. Маємо вже довести це діло до кінця. Тому я маю зробити ще одну операцію, буленову операцію. Ось так ось. Довести потрібно це все до товарного вигляду. Ось. Можливо, можливо, тут є якісь ще паски чи скруглення. Ось так. Як бачимо, менше десяти хвилин у нас зайняло для того, щоб відтворити складні форми. А, до речі, аналіз. Саме головне. Можна доказувати скільки хоч якість і правоту виконаної роботи, але аналіз – це є, скажімо, залізний аргумент, тому без аналізу ніяк. Порівнюємо поверхню, поверхню вже створеного тіла, поверхню сітки. Ну, задамо допуск, припустимо, нуль цілих два десятих міліметра, нуль цілих одна десята, а то щось дуже багато зеленого. Можливо, нуль цілих нуль п'ять десятих. Аж не віриться, що точність така получилася. Ну, ось, будь ласка. Тобто, розуміємо, все зелене, це якщо порівняти дві поверхні, сітка, яка у нас була, меш ес те ель, як ще назвати, відсканована сітка. Ось. І тіло, яке ми відтворили, воно в діапазоні допуску нуль цілих нуль п'ять десятих міліметра. У нас відтворилося. Якщо взяти пропорції, будь ласка, вам, точність, з якою ми відтворили пропелер. Так що, я думаю, можна запускати у виробництво. І полетіли, як то кажуть. Червоненьке, трошки ми не торкнулися, але все одно такі значення, мікроскопічні значення насправді. Я результатом е, задоволений. Щоб був задоволений е, результатом замовник, можемо зробити скріншот для звітності. Ось таку ось цікаву тему я хотів сьогодні продемонструвати, показати, як воно робиться.
Як легко і швидко. Е, Дякую. У кого будуть якісь питання, звертайтеся за посиланнями, які у нас є на каналі. Підписуйтесь, будь ласка, лайкайте, коментуйте. Цікаво знати думку спеціалістів, людей, які там працюють з виробництвом. Завжди буду радий вступити в дискусію. Наразі всього вам найкращого. Готую наступні відео. До побачення.